Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення Г-подібного балкона еркерного типу, і це французький варіант. Чому? Ну, французький, думаю, зрозуміло, оскільки конструкція у нас від підлоги до стелі. Еркерний, оскільки у нас балкон не прямий, як ми бачимо, з дев'яностоградусним кутом з'єднання між собою, а розвернутий кут, тобто більше дев'яноста градусів. Засклення потребувало в бюджетному варіанті, обрали варіант профіля wds, називається Тріо, це шістдесят міліметрів, трьохкамерний профіль з однокамерним склопакетом. Виконали базовий монтаж із встановленням відливів, козирків та нащільників. Нижня частина є змога підняти була за рахунок добірних планок. Те ж саме ми повторили і на стелі, оскільки буде додатково утеплятись, підніматись рівень підлоги і опускатися буде підшиватися стеля. Тому звертайтеся.